Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами починаємо вивчати новий розділ, який називається «Світ навколо тебе». Вадим Левін «Ранкові роси», спостереження за особливостями зображення картин, загадку Григорія Храпача та В'ячеслав Шахненко «Яблука». Закріплення уміння писати великі літери з похилою лінією і заокругленням унизу ліворуч і верхнім елементом. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ. Зберіть слова і прочитайте його назву. Давайте спробуємо. Світ навколо тебе. Отже, буде наша назва «Світ навколо тебе». Чи здогадалися ви, про що будемо читати? Про природу. А що ж таке природа? Це все те, що нас з вами оточує. Саме твори, які вміщені в цьому розділі, проведуть вас у чарівний світ природи. Людина – це частина природи, адже не може існувати без неї. Адже тепло і світло, які дає нам сонце, повітря, вода, без яких ми не можемо жити, це теж природа. Прислухайте до щебетання пташки біля вашого дому, до пісні вітру і струмка, послухайте шелест листя, відчуйте пахощі квітів, придивіться до росинки, яка виблискує на сонці, мов коштовне каміння. Навчайтесь розуміти навколишній світ. Отже, наше перше слово, яке вам потрібно передрукувати схемку, це природа. Ось ви передруковуєте і буковки, і те, що в нас з вами позначає свої альбомчики. Де ж ми з вами можемо побачити росу? Так, на квітках, на павутинці, на пташках. Чи знаєте ви, як утворюється роса? Уночі земля, трава, квіти, листя охолоджуються. Тепле повітря піднімається від землі вгору, і волога, яка міститься в ньому у вигляді водяної прозорої пари, охолоджується і перетворюється на краплинки води. Давайте з вами зберемо і прочитаємо слова. Роса буде роса, росинка, росинка, трава, трава, травиця, травиця. Далі крапля, крапля, краплинка, краплинка. Озеро, вийшло озеро, озерце, озерце. Тобто в першому у нас більшому поняття, друге більш лагідніше ми проговоримо, ласкаво. Так, читаємо разом і шукаємо зайве. Рік, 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 ріг, рік. Яке зайве? Ріг. Роса, коса, роса, роса, роса. Яке зайве? Коса.
Трава, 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 дрова. Що зайве? Дрова. Ранок, ринок, ранок, ранок, ранок. Що зайве? Ринок. Молодці. Так, будь ласка, розгорніть свої букварики, сторінка 60. І прочитаємо з вами твір, який написав Вадим Левін, називається він «Ранкові роси». Чи бачили ви коли-небудь схід сонця? Якщо так, то розкажіть вам про свої враження. Так, зупинили відео і самостійно прочитали. Над озером сонце повільно сплива, росою його зустрічає трава, і дивно спросоння дивитись травиці, як сяють уранці краплини водиці, бо в небі одне лиш сонце встає, а в кожній росинці палає своє. Так, молодці. Тепер, будь ласка, прочитаємо з вами загадку, теж спочатку самостійно. Шла зоряниця, красна дівиця, через покоси, гублячи сльози. Місяць дивився і засмутився. Сонечко встало, слізки зібрало. Що це в нас? А підказочкою є ось перевернуте слово. Якщо перевернути букварик, ви зможете прочитати. Яка це у нас відгадка? Роса. Правильно. Яка ж у нас роса? Прозора, чиста, блискуча, світла, промениста. Вона схожа на що? На сльозинку, на перлинку, немов намистинка. Так, а ну давайте з вами розгадаємо. Яб, Л, це у нас цукор, Ц прибрали, У, Ко, Р теж прибрали. І вийшло у нас яблуко. Наступний твір, який ми з вами прочитаємо, це В'ячеслава Шахненко. І називається воно «Яблуко». Як ви думаєте, про що буде йти мова? Про яблучко. Якась там історія відбулася, так? Зупинили, самостійно прочитали. Прочитали. Молодці. Я розповім тобі одну історію. Повертався Яків зі школи, і біля садка хтось попрохав його. «З'їж мене, Якове, я тобі віддячу». Озирнувся Яків, нікого нема. Раптом побачив на гілочці соковите, червонобоке яблуко. Яків зірвав його, витер і з'їв, і одразу відчув, що яблуко його нагородило здатністю розуміти мову птахів, тварин та рослин. Отже, як звали хлопчика?
Його звали Яків. Так, що просило його з'їсти? Що хотіло, щоб його з'їв Яків? Яблучко. Яке воно було? Соковите, червонобоке. Яким магічним шляхом, що нагородило яблучко його? Яків зміг зрозуміти птахів, тварин та рослин. Так, будь ласка, відгадайте, хто це? Хоч маленька ця комашка, не впізнати її важко. Це відомо і дитині, в неї вогник всередині, ніби світлий маячок пролітає світлячок. Погожого літнього вечора, коли на землю тільки починає спускатися перші сутінки, серед високих травинок можна з легкістю розглянути загадкове світіння. Підійшовши трохи ближче і гарненько придивившись, ви з усмішкою виявите, що це жучки-світлячки. У цих комах є спеціальні органи світіння. Знаходяться вони в кінчику черевця, під прозорою частинкою панциря, і вони освітлюють дорогу, так, в казках ми можемо прочитати. Так, і залишилося нам з вами передрукувати ці два рядочка. Заіскрились в лузі роси, заспівали в росах коси. От подивіться, яке гарне, де ж ми можемо на травинках, на квіточках, на павутинках ми можемо побачити з вами росу. Так, і спробуйте сказати, як ви сьогодні попрацювали, показати, скільки пальчиків відповідно. 1, 2, 3, 4, 5, ой, 6, вибачте, 8 чи 10, відповідно до настрою наприкінець уроку. Ще раз, що ви робите? Ви передруковуєте ці два рядочка і читаєте сторінку 60, 61. Я вам дякую за урок, всього найкращого. До побачення!